Несамовитий, несамовитий, не Сезан, не Гоген, не Мане. Але що ж я можу зробити, як в мені багато мене?
Рівнянка Лілія Галицька читає вірш своєї улюбленої поетеси Ліни Костенко. Розповідає, прийшла на захід, щоб поділитися з однодумцями своєю творчістю і набратися нових емоцій. Окрім поезії, дівчина займається також малюванням та музикою. Писати вірші почала ще у сім років. Каже, що це особливий стан душі, коли переживання переповнюють і про це хочеться розповісти усім навколо.
Так, це вираження моїх емоцій, це емоції, які я просто не можу зупинити, які просто розривають мою душу. Я пишу лише тоді, коли я дійсно відчуваю, що я вже не можу собі це стримати, коли я маю донести це світу.
Таких як Лілія, молодих поетів зібралося у галереї три десятка. Школярі та студенти читали власні і не лише вірші під звуки гітари.
Звісно, там кожна, кожна людина, яка буде читати вірш, хоче ж передати свої емоції. Ну і я, звісно ж, хочу акомпонувати, також якось виразити з допомогою гітари ці емоції. Ну і отримати позитивні емоції.
Організувала зустріч молодих поетів міська організація «Національний альянс» спільно з галереєю «Євроарт». Організатори констатують, сучасна молодь мало цікавиться літературою.
Молодь на сьогоднішній момент знає дуже мало з історії, дуже мало з літератури, і сама організація хоче більше розкрити молодь для того, щоб вона вчилася, якби, ну, не тільки там в школі, а почала займатися якби самореалізацією.
Власне, галерея такими подіями займається досить часто. Під час кожної із виставок ми намагаємося організовувати різні події. Це можуть бути і літературні, і музичні вечори. І перш за все ми підтримуємо молодь. Тому на пропозицію Національного альянсу молоді ми, звичайно, відреагували дуже позитивно і по-партнерськи вирішили допомогти.
Наступну подібну зустріч молодих рівненських поетів планують влаштувати у серпні. Сергій Купровський, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».